Мир Божий, брати і сестри! Відкриваючи першу книгу Самуїла, ми читаємо історію пророка Божого Самуїла, першого царя Ізраїля Саула, другого царя Ізраїля Давида. Я хотів би поділитися трьома повчаннями, які важливі для нас сьогодні. Перше, коли Давид був помазаний на царя, але ще не став царем, від заздрості Саула він вимушений був тікати. І коли дуже важко і прикро йому прийшлось у житті, то він у вірі ослаб, руки опустились. Але пізніше він зрозумів свою помилку і розкаявся, і виправив. Ми читаємо, Давид мав благородний характер, і завдяки своїм моральним чеснотам він завоював прихильність народу. Але під час випробування його віра похитнулась і далася в знаки людська слабкість. Однак це випробування навчило Давида мудрості. Він усвідомив власну слабкість і необхідність постійної залежності від Бога. О, яким дорогоцінним є приємний вплив Божого Духа на пригнічені зневірені душі! Він підбадьорює малодушних, зміцнює слабких, дає мужність і допомогу Господнім слугам під час випробувань. О, якого Бога ми маємо! Він виявляє милість до грішних, терпіння та співчуття у час лиха або великого горя. Який урок для нас з вами, щоб в яких обставинах життя ми не опинились складних, щоби наша віра в живого Бога і Ісуса Христа ніколи не похитнулась. Друге повчання. Давид, коли мав недостаток в їжі, в воді, він своїх слуг післав до Навала, щоб попросили в нього їжі, води, але Навал повів себе грубо і відправив їх ні з чим. Але мудра дружина Навала Авігея виправила цю ситуацію, набравши все, що потрібно було, і пішла назустріч Давиду, і низько вклонилась йому, і дала йому цю їжу, питво, подарунки, і з мудрими словами звернулась до нього, в яких був мудрий докір, що це, що задумав Давид, це не було волі Божої, і Господь його не посилав, а це був результат його образи, яку він відчув і вирішив розправитись з Навалом.
Ми читаємо в духі пророцтва патріархи пророки, який урок для нас залишає ця історія. Але як мало тих, які дякують від щирого серця за докір і благословляють людей, котрі намагаються спасти їх від лихих вчинків. Коли Господь посилає нам докір, як важливо, щоб ми не гнівались, не відкидали, а приймали і відправляли своє гріховне становище. Третє повчання із життя пророка Божого Самуїла, який гарний слід залишив в пам'яті людей. Написано, народ втратив засновника та керівника духовних шкіл. Але це ще не все. Люди втратили того, до кого звикли приходити зі своїми питаннями й бідами, котрий постійно заступався за них перед Богом, дбаючи про добробут народу. Заступництво Самуїла приносило їм спокій, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Тепер люди відчували, що Бог залишає їх. Здавалося, їхній цар повністю збожеволів, правосуддям знехтували, а порядок перетворився на безлад. Саме тоді, коли країна страждала від внутрішніх конфліктів, коли спокійна порада побожного Самуїла була як ніколи необхідна, Бог дав спочинок своєму старому слузі. Гіркими були думки людей, коли вони дивились на мирне місце його спочинку і згадували про нерозважливість, якої припустились, відкидаючи правління того, котрий перебував у таких тісних стосунках з небом, і, здавалось, зв'язував увесь Ізраїль з престолом Єгови. Це Самуїл навчив їх любити Бога і коритись йому, але тепер, коли він помер, люди почували себе залишеними на милість царя. Як важливо, щоб ми могли цінити один одним, коли ми знаходимося в числі живих. Давайте зробимо підсумок наших роздумів. Перше, як важливо, щоб ми могли завжди залишатись твердими у вірі і непохитними, як скеля. Приймати докір, який Господь дає нам для нашого виправлення і спасіння. І цінити один одним, коли ми знаходимося в числі живих. Коли ці настанови вони будуть нашим життям, то слова пророка Ісаї знайдуть виконання в житті кожного з нас. Бо зрушаться гори, холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Амінь.